Щоб попрощатись із Юрієм Костишиним, додому печалі прийшли його рідні, побратими та друзі. Зі Львова приїхала письменниця та подруга Юрія Катерина Міхаліцина.
Був неймовірним світлом і є, і буде завжди цим неймовірним світлом, бо людиною, яка вміє побачити красу навіть там, де страшно. Він дуже багато часу віддав захисту батьківщини, дуже багато часу був на війні, але він був значно більшим, ніж ця війна, і вмів показати навіть війну з такого боку, як ніхто інший, через деталі, через, власне, любов до тої землі.
З дому печалі траурний кортеж йде на Микулинецьке кладовище.
15 грудня 2025 року, перебуваючи в міській лікарні екстреної та швидкої медичної допомоги в місті Запоріжжя, помер від отриманої травми в результаті вибуху в районі вогневої бойової позиції під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Діброва Синельниківського району Дніпропетровської області.
Грамоту пошани та скорботи від головнокомандувача ЗСУ вручають дружині Юрія Людмилі. Ховають кота-характерника на пантеоні героїв. У 2015 році Юрій Костишин захищав Україну в складі 93-ї бригади «Холодний Яр». З початку повномасштабного вторгнення приєднався до 44-ї окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола, розповідає його побратим Іван Рудий.
Він постійно знімав, і що в нас лишилася якась от іменно пам'ятка, от якісь про такі події свої. Ну, було багато таких випадків, що навіть як і КАБ летів, свистів, то він вибігав напроти, щоб зазняти. Такі були теж випадки. Хоча ми його всі там всіма силами старалися не пустити, зловити десь за бронежилет.
Юра – людина, яка кидається в очі між багатьма, а особливо між військовими, тому що він був дуже специфічний, як зовнішньо, і так і душевно, я би сказала. Він був дуже хороший, дуже добрий, дуже позитивний. Він був завжди одітий, не так, як в нього були на руках завжди якісь прикраси, зачіски. Він умудрявся бути доглянутим, зачесаним, з косічкою на бороді, з финячками. Він ходив у військовій сорочці і міг вдіти кілт.
Подруга бійця Дарця Веретюк розповідає, у січні буде видано артбук «Аби добра ніч», який створив Юрій Костишин. У ньому зібрані фотографії та поезії бійця.
Дуже шкода, що, на жаль, не Юрко нам розсилає ці книжки, як він обіцяв, з автографами, малюночками всередині, авторськими. Але добре, що він встиг. Добре, що він встиг зробити цей артбук з його віршами, з його фотографіями. Це дуже важливо. Він намагався зафіксувати мить. І навіть якщо йому не йшлось про якусь там художню цінність, там фото чи відео, хоча і вона присутня, і це видно. Тобто він мав дуже кльове розуміння панорами, композиції і так далі. Але водночас первинно важливо йому було фіксувати момент, в якому він живе, оскільки він усвідомлював, що звідси ще ніхто не вийшов живим, знаєте, з життя. Все одно всіх рано чи пізно це чекає. І прийнявши лише свою смерть, можна по-справжньому цінувати кожну мить життя.
Наталія Бончук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.